Всім привіт, друзі! Катаюсь сьогодні на легенді. Після кількох місяців поїздок на електромобілі вирішив сьогодні вигуляти свою бі ем вешку E сорок шість. Троєчка, седан в кузові, машині чверть століття. Цього року їй виповнюється двадцять шість років. Ну, тачка кайфова. Заправив газу, бензини сьогодні вперше за декілька місяців і вирішив на ній трішки прокататися і заодно зробити відеоогляд аудіосистеми в цьому автомобілі. Прикольна машина, дарує емоцій. Я на ній їжджу з дві тисячі шістнадцятого року, досить вже довго, і за че-, за цей час вона подарувала масу емоцій, масу позитивних вражень, не підводила. Я багато нею подорожував, побував в багатьох різних містах України. Достойна тачка і в дуже хорошому збереженому стані. Ось така моя машина. Вся ще в рідній фарбі в своїх двадцять п'ять років. На не дуже гарних зимових дисках, але тим не менше. Перейдемо в салон і пробіжимося по аудіосистемі. В автомобілі стоїть штатний головний пристрій, тобто сі ді-магнітола з радіо. Вся система запускається шляхом вімкнення. Е, ну, звук вимкнений, щоб YouTube не забанив. Можна слухати тут як сі ді, так і радіо. А через Bluetooth з допомогою мобільного телефона, смартфона ми можемо підключатися напряму до процесора. Фронтальна акустика у нас складається з мідбаса, який стоїть в штатному місці, в дверях за штатною сіточкою, яка досить є акустично прозорою. Мідбас від фірми Helix, модель Precision пі шість бі. Це середня лінійка, так би мовити, акустики Helix. А твіттер стоїть вищої лінійки серії Competition, модель ар ес вісімсот один.
На фронті маємо двохсмугову акустику в штатних місцях. Тобто в цьому автомобілі абсолютно нічого в салоні не видає, що тут стоїть кастомна аудіосистема. Окрім ось цієї такої зручної, симпатичної крутілочки, вона керує процесором. Я вам надалі розкажу, що з допомогою неї, які можна виконувати операції. Називається вона Helix Conductor. Також стоїть вольтметр для контролю напруги акумулятора, щоб ми часом не заслухались музики і не посадили повністю його. Давайте тепер перейдемо в багажник і я вам продемонструю решту аудіосистеми. Отже, в багажнику у нас стоїть сабвуфер десятидюймовий в закритому ящику Helix K десять. Це нова модель е, сабвуфера від компанії Helix е, з двома катушками. Він стоїть в закритому ящику за задньою спинкою автомобіля е, об'ємом двадцять літрів ящик. І тут ви бачите фальшдно. Під цим фальшдном знаходиться решта апаратури. Піднімаємо фальшдно і я вам продемонструю, що там далі стоїть. Отже, у нас тут стоїть процесор Helix D S P Mini. Це шестиканальний процесор, в якому ще також вбудований Bluetooth модуль. Ось його антенка, по якому ми можемо отримувати сигнал з нашого мобільного пристрою, а також по аналогу під'єднаний головний пристрій штатний, наша сі ді-магнітола. Далі сигнал з цього процесора поступає по міжблочних кабелях в п'ятиканальний підсилювач, підсилювач фірми E O S, модель А Е чотири тисячі сто крапка один, це п'ятиканальний підсилювач. Ми маємо поканальне підсилення на кожен канал. Тобто чотири, два канали на твітери, два канали на мідбаси і один канал на е, наш сабвуфер. Всі п'ять каналів задіяні. Ну, також тут стоїть конденсатор для зглажування пульсацій, для кращого живлення він стоїть виключно на процесор. Тут у нас стоїть дистриб'ютор живлення, через запобіжники під'єднані всі наші споживачі. Також тут в цій коробочці ще захований е, додатковий акумулятор. Це є комірки від електромобіля, по-моєму, від Chevrolet Volt.
Тут, по-моєму, є чотирнадцять вольт і тридцять ампер. Цей акумулятор, він є додатково забезпечує нам живлення аудіосистеми, щоб ми довше могли насолоджуватися музикою на заглушеній машині. Тобто можна слухати дуже-дуже довго. Ось так це все виглядає в багажнику. Під цим всім ще стоїть газовий балон, домкрат зберігся, все як має бути. Встановив назад фальшдно. Містимість багажника, як бачите, не дуже постраждала. Тут я вожу ще докатку. Також маємо тут декоративну решітку для охолодження підсилювача. Ну і в багажнику можна кинути ще мішок з бульбою. Тобто функціонал багажника фактично збережений. Зараз хочу вам попробувати продемонструвати, як працює аудіосистема в цьому автомобілі. Тобто дуже надовго не буду включати, можливо, не забанить у нас YouTube за прослуховування музики. Отже, для того, щоб послухати музику, вставляємо ключ в запалення, включаємо тільки перше положення, засвічується наша магнітола. І якщо ми хочемо просто послухати радіо чи сі ді, включаємо і додаємо гучність. От. І ми зможемо слухати радіо чи сі ді. Якщо ми хочемо послухати, наприклад, музику з нашого смартфона, я, наприклад, використовую там стрімінговий сервіс чи файли, які записані на телефоні. Ось я вибираю. От, допустимо, є якась музика. Я включаю її. І ми вже звук регулюємо звідси. Якщо я зараз добавлю гучність на магнітолі, автоматично грає вже радіо. Якщо я гучність прибираю, система автоматично переходить на музику з смартфона. Цією крутілкою ми можемо регулювати гучність, вона підсвічується. Якщо раз нажмемо, можемо регулювати гучність сабвуфера, вона вже підсвічується іншим кольором. Ще раз нажати, ми можемо міняти пресети, тобто різні налаштування, і ще раз нажати, так можемо щось своє запрограмувати. От, таким чином, також можна ще переключати з допомогою цієї крутилки треки, не торкаючись смартфона, що зручно в дорозі. Ось така штука.
Ось таке було, друзі, знайомство з моєю аудіосистемою в цій машині B M W троєчці в сорок шостому кузові. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися, як воно все влаштовано. Дякую вам за ваші перегляди, за підписки, за лайки. Е, Сподіваюся, що вас буде ставати на моєму каналі ще більше глядачів. Всім пока, тримайтеся, надалі буде ще цікавіше, так що до нових зустрічей.